Як Кременчук досягає результатів в таких обмежених умовах воєнного часу, в тому числі?
Ну, нам дуже складно насправді, особливо цього року, тому що м, у нас зменшився бюджет на суму П Д Ф О, <clears throat> яке нам сплачували військові частини, зареєстровані в нашому місті. Зараз ці суми вилучаються, і ми майже на третину, наш бюджет став менше, ніж минулого року, тому довелося обмежити е, більшість програм розвитку, які у нас були. Але у нас залишилися це будівництво укриттів у закладах освіти, школи, дитячі садочки обов'язково. Е, У нас залишилися медичні програми, це теж дуже важливо для населення. От, е, ну, місто, ви бачите, пережило зиму з теплом, зі світлом, з водою. Е, Тобто це такі основні пріоритети. І е, при цьому всьому ми ще трошечки допомагаємо Збройним силам України, наскільки може місто, настільки й допомагає. Це менше, ніж було минулого року, але все одно це також пріоритет у нашому фінансуванні.
Пані Ольга, ви сказали, що обмежили програми розвитку. А які? Я «Діти Кременчука» там, наприклад, читала, начебто все є. А в чому, які саме обмежені були?
Ну, такі не першочергові видатки. Наприклад, от якщо раніше там, е, ви згадали «Діти Кременчука», якщо раніше там проводилися якісь творчі конкурси для дітей і передбачалися там подарунки, призи якісь, е, які купувалися за кошти бюджету, то зараз конкурси проводяться, але подарунки вже ми шукаємо спонсорів, які могли б їх надати, щоб на це не витрачати кошти з бюджету. От таким чином, тобто за такими дрібницями, але це складає досить такий відчутний м, сегмент бюджету.